Україна в умовах десталінізації. Відрізок часу 1953 до середини 60-х років історики пов'язують з іменем Хрущова і, наслідуючи письменників та журналістів, називають відлигою. 5 березня 1953 року було оголошено про смерть Сталіна і почалася активна боротьба за владу, в яку втягнулося керівництво України. Першим українцем на посту першого секретаря ЦК КПУ в 1953 році став Олексій Кириченко. При його активній допомозі в цій боротьбі переміг Микита Хрущов. Важливим кроком на шляху демократизації став 20-й з'їзд КПРС, лютий 1956 рік. На закритому засіданні Микита Хрущов зачитав доповідь про культ особи та його наслідки. З'їзд засудив репресивну практику тоталітарного режиму, охарактеризовану як культ особи Сталіна. На Сталіна та Берію покладено практично всю відповідальність за організацію масових репресій. Початком незаконних репресій називався 1934 рік. Після лютого 1956 року широко розгорнулася політична реабілітація громадян, репресованих у попередні десятиліття. Додому повернулися десятки тисяч в'язнів сталінських концтаборів. Хоча депортація кримських татар, німців та інших етнічних груп з південних районів України була визнана незаконною, повернутися на батьківщину їм було заборонено. Зросла частка українців у партійному та державному апараті, уповільнилася русифікація. Позитивне значення мало деяке розширення прав союзних республік в адміністративно-політичній сфері. Зміни адміністративно-територіального устрою Радянської України. 1954 рік було ухвалено рішення Верховної Ради Радянського Союзу про входження Кримської області до складу Радянської України. У тому ж році створена Черкаська область, ліквідовано Дрогобицьку 1958 рік та Ізмаїльську 1954 рік області. Зміни в промисловості. У 50-х роках на перший план вийшли питання модернізації, структурної перебудови промисловості Радянської України. Впровадження досягнень НТР вступило в суперечність з чинною централізованою системою управління народним господарством, котра гальмувала цей процес. Зміни в сільському господарстві. У вересні 1953 року вперше реально оцінено становище села, плани удосконалення чинної колгоспної системи, капіталовкладення в сільське господарство значно зросли, ліквідовано деякі податки на селянське господарство. Як і раніше, держава здійснювала політику екстенсивного розвитку сільського господарства.
Зміни в соціальній сфері. Період відлиги ознаменувався суттєвими змінами в рівні життя населення. Помітні зрушення відбулися в грошовій оплаті праці колгоспників. Високими темпами розвивалося житлове будівництво. Поліпшилося постачання населення товарами широкого вжитку. Грошова реформа 1961 року спричинила загальне зростання цін, а в 1862 році вони зросли на ряд продуктів харчування. Скасовано плату за навчання у старших класах середньої школи. В Україні проводилися дослідження з ряду визначальних напрямків науково-технічного прогресу. Україна була одним з центрів розвитку кібернетики. Академік Віктор Глушков написав цикл праць теорії цифрових автоматів. У 1961 році одержано перші штучні алмази. Україна залишалася лідером у галузі електрозварювання. Дослідження проводилося під керівництвом Бориса Патона, який у 1962 році очолив Академію наук Радянської України. Лібералізація суспільного життя сприяла активізації творчих сил, піднесенню культурного життя. Закон про освіту, ухвалений у квітні 1959 року, передбачав запровадження обов'язкової восьмирічної освіти, давав батькам право вирішувати, якою мовою має відбуватися навчання у певній школі. Уже на середину 60-х років українською мовою навчалося лише 60% школярів, а в містах 21%. Русифікація стала однією з найхарактерніших рис організації освіти, особливо вищої. Виникнення руху шістдесятників. В культуру стрімко вирвалося блискуче своїм яскравим талантом покоління шістдесятників. Поети Ліна Костенко, Іван Драч, Василь Симоненко, Василь Стус, літературознавці Іван Дзюба, Іван Світличний, Євген Сверстюк, художники Алла Горська та багато інших. Вони в 1959 році утворили Київський клуб творчої молоді «Сучасник». Плеяда молодих митців несла свіжий струмінь в українську культуру, відкинувши і ідеологічні штампи. В центрі своєї творчості поставила людина з її ідеалами та духовним світом, вірою в оновлення суспільства, торжество свободи, відродження української мови.
Виникнення дисидентського руху наприкінці 50-х, на початку 60-х років. Прагнення влади будь-що втримати народ під контролем неминуче вело до конфлікту з інтелігенцією та критично налаштованими представниками інших верств населення. Наслідком цього стала поява наприкінці 50-х, на початку 60-х років руху українських інакодумців дисидентства незгодних. Помітний вплив на формування дисидентів справляли зовнішні фактори, зокрема виступи в країнах так званого соціалістичного табору, особливо в Угорщині. Лібералізація режиму, що привела до активізації національно-визвольного руху, дальші утиски і обмеження національного життя українців, монополія партії на владу. Як форма національно-визвольного руху, український рух інакодумців вирізнявся певними рисами: мирна, насильницька форма боротьби. Рух мав чітко виражені організаційні форми. Дисидентський рух був загальноукраїнським явищем. У ньому брали участь різні соціальні верстви населення, а найбільше інтелігенція.